Стоп! Якщо ти один з цих трьох знаків, не пропускай це відео. Коридор затемнень з 7 по 21 вересня дає тобі останній шанс все виправити. І я серйозно. Що таке коридор затемнень? Це найпотужніший енергетичний портал року, коли Всесвіт буквально зупиняє час, щоб ти міг переписати свою історію. З 7 по 21 вересня на осі Водолій Діва відкривається коридор, що змінить все. Перший знак – Діва. Діва – це твій час. Ти так довго все планувала, аналізувала, відкладала на потім. А коридор каже, досить це робити, досить відкладати на потім. Ти отримаєш другий шанс почати той самий проєкт, нову можливість у кар'єрі, шанс нарешті сказати те саме тій самій людині. Важливо, до 21 вересня зроби рішучий крок, не план, да, саме дію. Другий знак – Водолій. Водолію, готуйся до революції. Твої божевільні ідеї раптом стануть геніальними. Те, що інші називали дивацтвом, стане твоєю суперсилою. Коридор дає тобі другий шанс на унікальні ідеї. Повернення людей, які раніше не розуміли тебе, і можливість створити щось абсолютно нове. Головне – не ховайся. Покажи світу свою справжню природу. І третій знак – близнюки. Близнюки. Ваша багатогранність – це дар. Тебе завжди звинувачували в непостійності, а коридор каже ось і ні. Твій другий шанс – поєднати всі свої таланти в одному проєкті. Відновити важливі зв'язки та знайомства. Використати свій дар комунікації наповну. Секрет. Не обирай щось одне. Об'єднай все. Увага! Коридор затемнень працює тільки для тих, хто діє. До 21 вересня зробіть так. Візьміть ручку прямо зараз. Запишіть одну річ, яку ви відтягуєте та відкладаєте. І зробіть один крок до неї вже сьогодні. Є питання, як саме скористатися вашими можливостями в цей період. Хочете розібрати вашу натальну карту під час коридору затемнень? Записуйтесь на астрологічну консультацію, лінк у профілі або пишіть у директ. І пам'ятайте, Всесвіт дає другий шанс не всім, тільки тим, хто готовий його взяти.